Вітаю вас! Ви знаходитеся в спілці журналістів Одеського регіонального відділення. Сьогодні Міжнародна пошукова платформа 911 вручає вам посвідчення, яке називається, що ви волонтер 911, за ваші надбання, які ви змогли за цей час надбати. Я вам покажу всім. У нас сьогодні не тільки один волонтер. До нашої пошукової платформи надходять багато інших людей. Сьогодні той, хто не в ЗСУ, той працює для ЗСУ. Це один з волонтерів так спрогнозував своє бачення допомозі нашої країни. Тому я, шановна Анастасія, вручаю вам, бажаю вам успіхів на цьому поприщі і скажіть нам, будь ласка, декілька слів.
Я Анастасія, я реабілітолог, і зараз я допомагаю нашим військовим, які постраждали під час військових дій.
Доброго дня, Олеже.
Добрий день.
Ми вас вітаємо. Ви теж налаштувалися до нашої пошукової платформи 911. Ви вже багато зробили, але ми сподіваємося, що ви зробите ще більше. Вітаю вас! І продовжуйте, і скажіть нам декілька слів.
Дякую. Дякую. Допомагаємо у пошуку дітей, військовополонених. Далі буде краще.
Дякуємо. Вперед до перемоги. Пане Ігор, ви в нас сьогодні. Ви не тільки маєте, ви маєте багато заслуг, але ще такої заслуги, як волонтер пошукової платформи 911, ви стаєте вперше. Хоча ви спонукали нас на заснування цієї платформи. Я вас з цим поздравляю і бажаю продовжувати і керувати, і допомагати, чим можете. Дякую.
Спасибі велике.
Тримайте.
Ну, інформаційна підтримка — це наша справа, і будемо надалі підтримувати, чим можемо. І дякуємо вам.
Дякуємо.